Я сьогодні згадав фактично своє останнє літо в селі моїй бабусі. У мене одна бабуся жила в селі, інша в місті. Але дуже рідко, проте я бував у селі і спогади залишив. Я пам'ятаю це літо, як підказує мені мама, це був 1999 рік, і я приїхав до бабусі допомогти їй викопати картоплю. Вже тоді не приїжджали такі гомінкі компанії. Родина була велика, з'їжджалися, але того літа нікого не було. І це було вже не літо, це була осінь. Я пам'ятаю вітер, пам'ятаю качелю, пам'ятаю, ну, щось пам'ятаю. А наступної осені бабусі не стало. І я попросив людей написати свої спогади. Ми не можемо з вами написати оповідань, ну, щось типу «Зачарована Десна», де залишити історії, залишити спогади про людей, яких вже давно немає. Ніхто не знає, де вони і що вони. Нічого після них не залишилось. Але залишаються спогади. В мене в Ютубі, а тут Ютуб в описі каналу, є відео. І я вам дуже раджу зайти і в коментарях написати якісь спогади про ваших близьких людей, яких вже немає. Нехай отак хоча б про них залишиться щось. Ну і от в Телеграмі я поставив один спогад однієї людини. Написано не гірше «Зачарованої Десни» Олександра Довженка. Теплота в серцях людей була. Сьогодні все це зникає. А війна, яку ми переживаємо, тільки поглиблює нашу черствість. Не будьте черствими, пам'ятайте те, що з вами було, але живіть у теперішньому часі. Обов'язково. Не живіть минулим. Але спогади залиште.